Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як завжди, у нас карта дня, а потім інші розклади. І щиро вам вдячна за ваші пропозиції, за те, що ви мені допомагаєте знайти хороший контент. Ось, і за те, що ви підтримуєте український контент. І так, дякую вам за все. І так, дивимося. Перша, друга і третя карта. Кожен вибирає собі свою. Дивимося, що чекає вас сьогодні. У вас королева монет. Королева монет говорить про <clears throat> стабільне становище, особливо фінансове. Тобто у вас у фінансах має бути все добре. У вас є відкладені на білий, на чорний день, як, як хто хоче. Тут ви у енергіях сьогодні, земних енергіях, тобто ви не літаєте в облаках. Ви сьогодні, як сказати, практично думаєте сьогодні. Сьогодні такі відбуватися будуть з вами практичні речі. В хаті прибрати, навести порядок. Ви впевнені в собі сьогодні, до речі, ця карта теж говорить, що ви сьогодні через те, що ви відчуваєте своє становище, накопичення якихось ресурсів, якихось талантів, ви маєте свою домівку, можливо, знаєте, або придбали ось, то ви себе почуваєте і дуже впевненою. Що ще може бути? Отримання якихось подарунків, якихось фінансових ресурсів. Це може бути навіть покупочки якісь, це наводження порядку в хаті, купівля-продажу цієї, як її називається, і, і, ой, купівля-продаж, німецькою кажуть Immobilien. Immobilien – це нерухомість. О. Ну і, звичайно, можна і машину купити. Ось, це щось таке крупненьке. Крупненьке, тобто не дрібні гроші. Якщо подарунки, крупні подарунки, якщо премії теж такі вагомі. До речі, дуже хороша. Це визнання саме самого себе. Чудова карта сьогодні. Карта номер два. Тут у нас іде десяточка, тобто колесо фортуни. І колесо фортуни говорить вам про те, що у вас сьогодні <clears throat> або перемога, або падіння. Ну, це залежить від того, що вас передувало до цих пір. Гірше не повинно бути. Ця карта, в принципі, не каже, що гірше. Не намагайтеся втримати якусь ситуацію. Ось ця карта так і каже, не намагайтеся. Тільки у розслабленому вигляді, тобто, коли ви займете нейтральну позицію, ви туди виграєте, туди ви можете зупинити час. А коли ви будете старатися щось втримати, щось перемогти, якісь такі, от, знаєте, от, а, тут, правда, не дуже видно, але якщо зайняти нейтральну середню позицію, це коло буде працювати на вас. Оце просто така підказочка. Спробуйте а, нейтрально а, робити якісь висновки, приймати рішення. А, в принципі, удача вам може сьогодні посміхнутися. Ще чим може вас порадувати ця карта сьогодні? Повернення колишніх, повернення чогось з минулого, ситуації, людей, несподівані зустрічі якісь можуть бути. В принципі, ця карта передбачає таку турбулентність трохи. Ось, приготуйтесь. Карта номер три. <clears throat> А тут у нас іде старший суд, тобто карта суду. А, нічого поганого я тут не бачу. Тут, скоріше за все, прозріння у вас сьогодні настане. Або ви поміняєте свій світогляд. До речі, від вашого світогляду залежить ваше здоров'я, ваш матеріальний стан, ваш добробут і все інше. Ця карта нам показує трансформацію, прозріння, прокидається хтось з вас. Ось, тобто, вам сьогодні надається шанс прозріти, побачити ситуацію з відкритими очима, правду побачити, де захована та правда. Ось, можуть бути якісь новини сьогодні. Ось. Як хороші, так і як позитивні, так і негативні. Ця карта, вона не каже, що обов'язково щось негативне має бути, або навпаки позитивне. Що ви випромінюєте, те і приходить до вас. Ваші страхи, вони потім проігруються у якихось не дуже приємних ситуаціях. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам. До речі, це ще, знаєте, трошечки таке кармічна карта, можна сказати. Ось. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!